Ірпінь отримав чергову гуманітарну допомогу від німецького міста-побратима Борни. Зокрема, це два спецавтомобілі та комунальна техніка на загальну суму понад сто тисяч євро. Машини з Німеччини особисто доставили давні друзі Ірпеня – пожежники, місцеві депутати та члени громадської організації «Активна Борна».
Ключі від автомобіля, прицепа і цієї підйомної драбини.
Ось цю вантажну автівку, причеп та підйомник привезли для управління житлово-комунального господарства «Ірпінь». Німецькі рятувальники відразу провели невеликий майстер-клас із управління підйомником. Він підіймається на десять метрів і допомагатиме ірпінським комунальникам при різних висотних роботах.
Думаю, що ця техніка буде нами використовуватись для відновлення пошкоджених об'єктів і благоустрою, і житлового фонду. Далеко не перший раз ми отримуємо від них таку допомогу, різні і технічні засоби, і інструменти. І сьогодні ми бачимо таку, ну, чудову техніку, яка буде служити нашому місту.
Багато років вони є нашою підтримкою, нашим другом, справжнім другом. За цю техніку ми хочемо йому подякувати від всієї нашої громади, тому що нам вона як ніколи зараз потрібна.
А ось цей мікроавтобус слугуватиме ірпінським ветеранам. Він оснащений механічною рампою і у нього може вміститися до чотирьох осіб на кріслах колісних. Завдяки такому авто за потреби ветерани зможуть комфортно добиратися на обстеження, реабілітацію чи тренування.
Ми безмежно вдячні за цю допомогу, тому що е, наразі, ну, самі розумієте, яка ситуація в країні, і кожна така допомога, ось, а саме автівка, я вважаю, що це дуже-дуже крутий, як то кажуть, подарунок саме для нашої громади.
Окрім спецтехніки, німецькі гості привезли майже двісті кілограмів дитячого одягу та іграшок. Їх передали Фундації добрих справ для внутрішніх переселенців. А ще делегація з Борни привезла три тисячі євро, які зібрали німецькі меценати. На них мають придбати стільці для актової зали Ірпінського ліцею номер три. У подальшому Ірпінь та Борна планують низку нових спільних проєктів. Зокрема, німецькі друзі хочуть передати ірпінцям сім автобусів. Це має відбутися вже до кінця цього року.
Es ist nicht nur, dass wir diese Projekte machen und unterstützen, sondern es ist uns Herzenssache und uns verbindet mittlerweile mit dieser Stadt und mit den Menschen eine tiefe Freundschaft.
Це не просто обіцянки, це слова, які ми робимо за покликом серця, і ми робимо їх щиро, відкрито для нашого міста-побратима Ірпеня і для його мешканців, які стали для нас справжніми друзями, наголосив член громадської організації «Активна Борна» Хольгер Лютке.
Und die leben wir. Die Stühle und die Aula, das haben unsere Leute das letzte Mal versprochen.
Наступного року Ірпінь та Борна відзначатимуть десятиліття активної співпраці. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому бургомістр Борни Сімоне Людке та тодішній мер Ірпеня Володимир Карплюк підписали оновлений меморандум про партнерство. З того часу реалізовано безліч спільних проєктів, зокрема у сфері освіти та пожежної безпеки. З початком повномасштабної війни в Україні громада Борни надала притулок більше двох сотням жінок та дітей з Ірпеня. Крім того, постійно передає гуманітарну та технічну допомогу місту.